Українська громада в Японії збирає свої нечисельні, проте дружні ряди для підтримки демократичного розвитку України, осуду диктатури та державного терору. Сьогодні, 26 січня, відбулася чергова зустріч українців на підтримку Майдану в центральному Токіо, парку Уено. Активісти розгорнули українські стяги та інформаційні плакати англійською та японською мовами з вимогою відставки Януковича проти диктатури та терору. В Токіо лунав український гімн. Хоча кількість учасників була невеликою, проте щирі побажання скорішого розв'язання конфлікту лунали від кожного.
Роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Якщо не ми, то хто? Якщо не зараз, то коли? З таким гаслом в минулий четвер миряни місії Української православної церкви Київського патріархату разом з тими, кому не байдужа Україна, зібрались перед посольством України в Японії для проведення молитви за упокій душі Сергія Нігояна, Михайла Жизневського та Юрія Вербицького, перших жертв в Києві. Українці в Японії активно включаються до ініціатив закордонних українців за Євромайдан, збір коштів, інформаційна робота, розслідування. І вже в наступну суботу, 1 лютого, в Токіо відбудуться благодійні майстер-класи з писанкарства, виручені кошти з яких будуть передані в фонд допомоги постраждалих в Україні. Для громадського ТБ з Токіо Котенко Павло.